Сьогодні працюємо з функціоналом онлайн-тестів на освітньому проєкті «На урок». Ви зареєструвалися як вчитель. Заходимо сюди, де особиста сторінка, і натискаємо «Створити тест». У нас виходить вікно «Створити тест», пишемо назву тесту Леся Українка, обираємо предмет українська література. Можна додати зображення, наприклад, портрет Лесі Українки, можна обрати клас. Ми зараз не будемо цього робити, натискаємо «Створити тест». Тест наш створено, тепер додаємо запитання. Знов натискаємо «Додати запитання». І тепер у нас є можливість вибрати або одну правильну відповідь, або декілька правильних відповідей. Одна правильна відповідь і кількість балів. Ну, візьмемо одну правильну відповідь, 1 бал. І тепер перше запитання напишемо, коли народилась Леся Українка. Додали запитання і додаємо варіанти відповідей. Пишемо 4 варіанти відповідей і одразу вказуємо правильну відповідь. 25 лютого 1871 року. Далі натискаємо «Створити питання». Якщо ми щось написали неправильно, є можливість відредагувати це запитання. Натискаємо от сюди і редагуємо. Ну, можемо зробити жирний шрифт, наприклад. Якщо є потреба, також можемо додати зображення або до запитання, або до кожної відповіді. Натискаємо «Зберегти зміни» і додаємо ще одне запитання. Зараз можемо обрати запитання з декількома правильними відповідями. Візьмемо 4 бали і напишемо, якими мовами розмовляла Леся Українка вільно. Написали запитання, тепер нам потрібно вказати варіанти відповідей. Тут вже буде не один варіант, у нас буде 4, і потрібно вибрати буде, тому додаємо ще варіанти, 8 зробимо. А тут в дужках можемо написати, щоб учні знали, що у нас буде всього 4 правильних варіанти відповіді. Написали запитання, написали правильні відповіді, і тепер позначаємо, написали, вірніше, всі відповіді, варіанти, тепер позначаємо правильні. Це у нас буде французька, німецька, польська, італійська. Якими мовами вільно розмовляла Леся Українка. Вона взагалі знала 11, але вільно ось цими розмовляла, ну ще декількома. Знову натискаємо «Створити питання». Ось у нас два питання створено.
І всього написано 5 балів. Перше запитання 1 бал, друге запитання 2 бали. Таким чином створюємо далі запитання і потім після того натискаємо «Опублікувати тест». Все. Зміни збережені, тест наш опублікований. Тепер у нас є можливість працювати з цим тестом. Ну, перш за все, тут написано, що можна задати домашнє завдання, домашня робота. Натискаємо сюди, обираємо, до якої дати потрібно учням виконати це завдання, наприклад, 14 грудня сьогодні до 17, так скажімо, до 22:00. Тут так само можемо змінювати щось, перемішати запитання, тільки одна спроба проходження, можемо обмежити час. Наприклад, якщо тест не дуже складний, то можна зробити 20 хвилин. От, і задаємо домашнє завдання. Натискаємо. Зразу у нас виходить, або надсилаємо учням або посилання, або посилання на наш функціонал і код доступу. Потім все це, як коли учні будуть виконувати свої завдання, буде відображатись ось тут. Тут буде у нас кілька запитань, зараз ми два створили. Далі, хто буде виконувати, буде написано кількість учасників і середній результат. Так, це зробили. Також можна працювати з цим тестом в реальному часі. Натискаємо тоді в реальному часі і натискаємо «Створити сесію». Це під час уроку. Далі учнів просимо або використати QR-код, вони можуть підійти кожен із своїм смартфоном, відсканувати, або відкрити теж посилання на урок і ввести код. Наприклад, ми зараз це зробимо за посиланням нашим на урок. І потрібно буде учням ввести код. Ось відкривається таке поле, вводимо код, якщо це не за QR-кодом, а так. Далі учні вводять своє прізвище, ім'я і пишуть «Приєднатись».
Ось, очікуйте на початок тесту. Ви чекаєте, коли всі учні приєднались. І тут ось ми бачимо, ось тут буде списочок учнів, які приєднались. От приєднались учнів 1. Пишемо розпочати тест. Все, учні починають виконувати тест. І коли учні виконують, то у нас все тут буде відображатися. Ось ми пишемо, наприклад, це питання зробимо, відповідь зарахована. І в той же самий час воно тут у нас відображатися буде. І так само другий варіант відповіді, друге питання, верніше обираємо, от виберемо зараз не все правильно. Так зробимо. Зберегти відповідь. Ось відповідь наша прийшла. Потім правильні відповіді і неправильні відображаються. А тут, де ми, коли вчитель, ми пишемо завершити тестування і показати детальні результати. Ось наші детальні результати. Одна відповідь правильна, одна неправильна. Наступне тут тестування. Ми теж можемо натиснути на тестування. Тоді ми просто можемо протестувати самі себе. Вводимо там прізвище, ім'я, почати тест і бачимо наші запитання. Можемо просто відкрити це для перевірки для себе. Можливо, ми десь зробили помилку, тоді побачимо, як виглядає наш тест. Ось виконуємо тут, і тоді тут зразу у нас будуть написано буде правильно чи неправильно. Ось. Добре, а тут оберемо, наприклад, декілька неправильних варіантів. І тоді у нас буде написано ось неправильно. Все, тест завершено, правильно, неправильно, оцінка у нас ось така. І це можна використовувати для себе або просто давати учням для тренування, щоб вони самі тренувалися, але воно не буде відображатися у нас в нашій сторінці, де результати тестувань. Наступне – це відповідності. Це непогано використовувати так само, як гра. Теж можна дати учням, але у нас тут мало завдань в тесті. Зараз я знайду якийсь інший тест, щоб показати, як це виглядає.
Ось, наприклад, відповідності. І почати гру, і ми відшуковуємо тут теж правильно чи неправильно. Ну, наприклад, вірш «Лебеді материнства» написано у формі колискової. Раз, і наші запитання і відповідь правильні зникають. Таким чином ми все перевіряємо, це як гра. Далі у нас флеш-картки. Це теж можна використовувати для вивчення нового матеріалу. До речі, можна використовувати спочатку флеш-картки, а потім тестування в реальному часі, зразу як на перевірку цей самий тест. Коли ми натискаємо флеш-картки, ось ми бачимо, в якому році народився Василь Симоненко, перегорнути картку, і тут зразу у нас правильна відповідь. Далі йдемо, які твори Василя Симоненка ми вивчали, два варіанти, перегорнули. Ось, «Подорож Україну навпаки», «Цар Плаксій і Лоскотон». Таким чином всі проходимо всі картки і потім на цю саму тему даємо їм тестування в реальному часі. Наші тести можна також роздрукувати. Ось вони в такому варіанті можна роздрукувати і для того, щоб використовувати як роздатковий матеріал. І вони роздруковуються, питання і відповіді завжди на останній сторінці. Це теж дуже зручно. Зараз хочу показати, як шукати тести. Ось натискаємо тест і шукаємо тест, який нам потрібний. Вводимо пошуковий запит, наприклад, дієслова. Так, обираємо предмет, українська мова. Клас не будемо обирати. І ось у нас висвічуються форми дієслів, категорії дієслова, дієприкметник. Шукаємо той тест, який нам потрібен за цією темою. Ну, наприклад, візьмемо дієслова, дієслово, особові дієслова і так далі. Ось подивились, нам цей тест сподобався, і ми можемо його у себе зберегти на сторінці, додати в збережені. Тоді додаємо, і тоді у нас він буде відображатися ось тут, де збережені тести.
Це теж зручно, якщо нам на майбутнє можемо пошукати тести собі наперед і зберегти їх. Ось, потім дати їх. Так само ці тести можна використовувати як домашня робота, в реальному часі, тестування і так далі. Крім того, цей тест можна, якщо у нас ми знайшли там якесь запитання, ми бачимо, що воно нам не дуже підходить, особливо це, якщо ми вивчаємо там літературу, буває за різними підручниками, ми можемо цей тест трохи переробити. Тоді ми натискаємо «Клонувати тест». Ось. І цей тест ми можемо клонувати, ми можемо видалити деякі запитання, наприклад. Ось, видалили, так? Деяке запитання ми можемо просто відредагувати, змінити щось, прибрати, наприклад, так, зберегти зміни. І потім знов натискаємо «Опублікувати». Цей тест у нас буде вже як наш опублікований, але буде все одно посилання, тут буде написано, що копія з якого тесту. Це теж дуже зручно. І так само цей тест можна і роздрукувати, і редагувати, і можна поширювати. Як свої тести, так і інші тести поширювати. Також скачати в PDF, потім роздрукувати, можна зразу роздрукувати, як нам хочеться. Ось так. Такий функціонал. Користуйтесь.